Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник Casio G-SHOCK у корпусі джі ем дві тисячі сто, або, як ми вже звикли, сталевий касіоак. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Модель випущена у рамках серії Grunge Camouflage і натхнена гранж роком. Тож, фанати Nirvana та інших груп дев'яностих, вас цей варіант може зацікавити. Від стандартної моделі ця відрізняється покриттям на сталевому корпусі, що нагадує лущення металу. Такий візерунок повторюється і на чорному циферблаті годинника, все інше не відрізняється від базового G-Shock. Зверху розташовані логотип G-Shock та Casio. Водозахист вказується біля трьох годин, нижче електронне табло, зліва показчик дня тижня. Годинна та хвилинна стрілки чорного кольору з люмінесцентним покриттям. Додатково є світлодіодна підсвітка. Функціонал та налаштування не відрізняються від базової моделі, тому якщо цікаво, подивіться огляд з інструкцією аналогічної моделі. В годиннику стоїть японський механізм, модуль п'ятдесят шість одинадцять, батарейка розрахована на три роки роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. Габарити годинника сорок дев'ять і три на сорок чотири і чотири на одинадцять і вісім міліметрів, вага сімдесят два грами. Комплектується чорним полімерним ремінцем. Застібка сталева. Є система швидкої заміни ремінця. Задня кришка сталева. Тут вказані основні характеристики годинника. Ось так модель сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Ціна триста сорок п'ять американських доларів. Посилання на цей та інші годинники Casio можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!